Приблизно рік часу я набираю муражі на роботу в Варшаву. Робота є напряму, поділюсь з вами невеликою статистикою. Приблизно кожного дня мені пише там по дві, три, чотири людини, цікавляться за умови, якісь додаткові питання задають. Якась деяка часть тих людей залишає свої контакти для того, щоб я їх передав бригадіру і їх визвали на екскурсію. На екскурсію реально об'єктивно за місяць попадає приблизно там, ну може п'ять-шість людей, не більше. З тих п'яти-шести людей на місяць залишається на будові працювати приблизно дві-три людини, і потім я получаю схвальні відгуки від презеса, що класні працівники, класні хлопці, нормальна зарплата платиться, об'єми є, зар- робота є, всі якби задоволені. Е, Більшість залишається на етапі піздунцов е, в коментарях, чому така маленька зарплата, чому там щось ще, е, чому там е, такі матеріали, а не інші матеріали, чому там транспорт надаєте і так далі. Багато різних запитань. В цілому, хто зацікавлений роботі, роботою в Варшаві, в першу чергу запрошую вас на одну з наших будов на екскурсію, поспілкуватися з бригадірами. Затруднення у нас напряму, по умові о праці, зарплата тридцять п'ять сорок п'ять злотих за метр квадратний. Працюємо силікатним блоком на клей паратермом. Хто має зацікавленість, вперед. Пишіть свій досвід роботи, телеграм в коментарях, з вами зв'яжеться і запросить на один з наших об'єктів.